Діти, хто з вас знає, як правильно підготуватися до зими? Юрчик.
Добрі способи, що якщо терти руки один об одну, то буде те, те тепле. А сира тертя виробляє енергію, а енергія вона тепло.
Молодець. Хто ще? Давай, Остап.
Треба мати воду і їжу на, зап... на зиму запас.
Добре. Давай, Злата.
Я думаю, треба накритися ковдрою або вдіти куртку.
Молодець. Е, ви молодці, але у нашому місті живе котик Левчик, і він вам хоче розповісти, як правильно зберегти свою домівку.
Зима близько. Цього року котячий мер Львова Левчик готується до неї по-особливому.
А зараз ми перевіримо готовність нашого закладу до зими. Діти, сьогодні до нас завітала термометр. Вона допоможе нам перевірити, чи готовий наш ліцей до зими. Але працювати вона буде лише у ваших руках.
Чудово, тоді давайте перевіряти.
Закривайте дорогу теплу. Довгі штори перед радіаторами поглинають до двадцяти відсотків тепла.
Ой, температура опускається.
Розмістіть за батареєю фолію. Це підвищить тепловіддачу радіатора та зменшить витрати на опалення.
О, справді, працює. Використовуйте короткі штори жалюзі. Це допоможе скоротити втрату тепла, що виходить через скло, на вісім-п'ятнадцять відсотків. Перевірмо лампочки.
Замініть звичайні
на лед.
Дивись, працює! Вимикайте електроприлади з розетки, якщо ними не користуєтесь. Якщо виходите з кімнати,
вимикайте світло.
Ми все робимо правильно!
Поставте склопакети. Склопакети мають такий опір, як цегляна стіна товщиною п'ятдесят сантиметрів.
Та мають надвисокий ступінь теплоізоляції, що скорочує витрати тепла до п'ятдесяти відсотків.
Це супер!
Які розумні діточки! Добре вивчили поради від Левчика та Патрона. І ліцей до зими готовий.